Усе коли-небудь закінчується, навіть щось дуже круте. От скоро ми завершимо школу, а університетські роки пролетять зі швидкістю світла. Але ці моменти ми завжди будемо згадувати з посмішкою на обличчі. Е, тому...
Зачекайте мене, я майже вчасно. Тому, наші любі глядачі, ми вирішили пригадати, як з нашими улюбленими рожевими окулярами проводили свій час колишні випускники, яких ми пам'ятаємо й досі.
Тобі не здається, що це все схоже на зустріч великої родини? Хай там як, для початку потрібно представитись. Сьогодні з вами я, Вагін Софія, та моя співведуча, яка завжди приходить майже вчасно.
Елеонора Рікота.
Елю, а ти знала, що з нашої школи журналістики випустився не один десяток учнів, які отримали не лише корисні знання і навички, а й нових друзів та чудових порадників?
Так-так, я навіть через сотню років вважатиму, що рожеві окуляри стали моєю другою сім'єю.
Однак я маю чесно зізнатись, що іноді переглядаю старі відео в нас на каналі, аби подивитись, через який шлях пройшли інші учні.
Що ж, варто вже нашим любим глядачам дізнатися, про кого ми їм сьогодні розкажемо.
Ну давай, сьогодні ми познайомимо вас з сім'єю Бей, де всі три сестрички провели свої дитячі роки з нами.
Ну, Софія не з нами, а з рожевими окулярами. І почнемо ми нашу розповідь з найстаршої з них – з Яни.
Та ні, так не цікаво. Давай працювати в зворотньому порядку. Наймолодшою, хто долучилася до рожевих окулярів з родини Бей, була Елізабет. Звісно, нині їй вже шістнадцять років і вона скоро закінчуватиме школу, але ми всі пам'ятаємо її перші роботи.
Елізабет прийшла в студію зовсім маленькою, відвідувала школу журналістики, де втілювала цікаві проекти, знімала кліпи. Була головною ведучою, як ми з тобою колись, і досліджувала найцікавіші теми. Чесно скажу, усі не перелічити.
Якщо не відверто, Якщо від... я буду глядати за дітками. Дайте угадай ще раз. Ну що за діла, я вам батончик хочу дати. Я підготувала багато цікавого, тому у жодному разі не примикайте.
Намість розпаду Криму.
Сьогодні я Елізабет Бей. Легко не все, що так одночасно.
Полярне. То жінкою в Європі.
Сайті можна пере...
Олександр Македонський. Тривало п'ять маршала.
Ого, все так складно.
Тож не перемикайте.
Я дуже хочу, що ваша програма буде дуже гарна, що люди буде подобатись.
А з вами була я, Елізабет Бей. До зустрічі, па-па!
А тепер поговоримо про Ненсі Бей. Вона є середньою дочкою в їхній родині та їй вже сімнадцять років. Зараз вона навчається у Лондоні та вчиться грати на скрипці.
Здається, вона прийшла в рожеві окуляри в такому ж віці, як і я, в шість років. В її творчому доробку зйомки кліпів, оскільки вони втрьох дуже круто співають. І, звичайно, навчання у школі журналістики.
А ще Ненсі дуже творча особистість. Вона була головною ведучою програми «Рожеві окуляри», а ще знімала дуже багато сюжетів, особливо про майстер-класи, і співала в групі Емі.
Так, Софія, я знаю, що ти можеш дуже багато говорити про Ненсі, так як і про Елізабет, адже ми знайомі з ними особисто. Але давай краще подивимося відео про її творчий шлях.
Привіт! До вас в гості прискакала студія «Рожеві окуляри». І я Ненсі Бей. Доброго дня, глядачі! Пізнали мене? Я Ненсі Бей.
All eyes on us, all eyes on us, all eyes on us, all eyes on us. You feel the heat, you feel the heat, you feel the heat, move with your feet.
У Fashion Club на Pink Fashion Party. Let's go! Влаштовують ігри. Молотки, викрутки, ножниці.
То називається машина часу. Якщо зараз включу, ми з тобою можемо.
І головне, такої більше не буде ні у кого. Тільки от та помилочка малесенька, малесенька. Може, виправлю її ще колись. Одинець. І на тому програма закінчена.
А тепер поговоримо про першу, хто відвідав рожеві окуляри зі сім'ї Бей – Яну.
Яна, як і її сестри, долучилася до різних проєктів, від цікавих сюжетів і навіть до власної музики.
Тому ви не будете здивовані, коли дізнаєтеся, що нині Яна теж займається музикою. Журналістика – це чудово, але все ж таки її серце обрало інший шлях.
А ще Яна знімала дуже круті сюжети, навіть коли був локдаун у всьому світі через коронавірус.
А взагалі-то у нас з нею багато спільного. Наприклад, я, як і вона, стала переможницею у таборі рожевих окулярів. Щоправда, її тріумф відбувся у дві тисячі дев'ятнадцятому, а мій у дві тисячі двадцять першому.
Так, Софія, скажи, що ви ще сестри.
Давай краще перейдемо до найцікавішого. З ким ми сьогодні будемо говорити? Зараз поговоримо з Яною Бей. Давненько я її не бачила. Здається, востаннє в таборі у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А в мене є стільки запитань.
Ну що ж, друзі, приготуйтесь до веселого інтерв'ю.
Яна, от ти найперша серед сестер почала ходити на рожеві окуляри. Що тебе сюди затягнуло?
Мене сюди притягнула одна з редакторів. Ми втрьох бавились в якомусь розважальному центрі, і нас помітив хтось і запропонували батькам прийти сюди. І це якось сталося дуже спонтанно, і ми тут е, влились дуже сильно, прижились.
Скільки років ти навчалась і співпрацювала з рожевими окулярами?
З дев'яти до п'ятнадцяти, якось так. Півжиття. У мене стільки, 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 стільки сюжетів. І це дуже прикольно, що в мене на Ютубі є відеозбірка мого дорослішання з малесенького віку до п'ятнадцяти років.
Це світ іграшок. Виявляється, є нам, наприклад, дихати. Телефонна служба, календар, звичайно, було збудовано деякий рис, екзотичний чай, жвачки, хрещатика, будь-який поверх. Це коза на увесь світ. Здавалося, що люди
Історії розповім вам я, Яна Бей.
І багато рандомних фактів я зараз знаю по пам'яті з якихось старих сюжетів. У мене є спогади з моїми кумирами, наприклад, Дзідзьо. Я всім до сих пір розказую, що в мене є інтерв'ю з Дзідзьо, бо я так цим хвалюсь, бо дуже люблю Дзідзьо до сих пір.
І дивіться, які вони гарні тіло мають, сандалі. Ото би Юліку такі б всі здали, правда? Юліки такі, такі самі ноги, як в тебе, малесенькі. Він такий ліліпут трохи, Юлік наш. Жаба, давай питайся ще.
І плюс Емі, вокал, монологи ми знімали. Купу, купу досвіду в зйомках якихось не просто сюжетів, а якихось проєктів, музичних кліпів, якихось там всяких масштабних штук. Тому да, це класно. Рожеві окуляри, це класно.
А от серед всіх сюжетів, які ти знімала, який тобі сподобався найбільше і запам'ятався найбільше зі всіх решту?
Та, напевно, Дзідзьо, я його всім показую. Я так люблю Дзідзьо, я до сих пір його дуже люблю. І тоді я був це дуже-дуже сильний і величезний мій кумир.
Жаба. <laughs> Файна дівчинка, правда?
Останній мій сюжет класний був теж. Ми зробили карпул караоке. Ми сіли з ним в машину, поставили GoPro, і він включав якісь пісні, і ми співали, їздили на його машині, співали собі якісь пісні. Да, це було весело.
Я буду сумувати за тобою,
У мене ще дуже класний був сюжет про мою собаку Мегі.
З вами була Яна та Мегі Бей. Па-па!
З чим у тебе асоціюються рожеві окуляри?
Але асоціюється, напевно, з чимось домашнім, з чимось дуже-дуже класним. З дуже класним дитинством. Хоч воно було не таке, напевно, як в більшості дітей мого віку, але воно було дуже круте. Дуже круте.
Ой. Ой.
Якщо ми трошки відійдемо від теми і е, зацікавимося іншими твоїми хобі, як ти взагалі е, розпочала е, діяльність у музиці?
У нас був музичний гурт Еммі, де була моя сестра Ненсі, я, Анна-Марія Кінді і Меланія Голіш. І з цього почалася якась така музична сфера в моєму житті.
Розкажи, будь ласка, про свій музичний доробок, які ти пишеш пісні і про що вони?
Поки я в пошуках якогось свого стилю, бо я тільки-тільки починаю. А остання пісня про якісь травмуючі події, які стались, бо у нас в країні війна, ми пережили ковід, купу всього пережили, і це якось само собою вилилось в якийсь текст. А на рахунок досягнень, в мене є пісня «Нігіліст», і вона набрала п'ятдесят тисяч прослуховувань в Spotify.
Я надзвичайно рада, що ми мали змогу ближче познайомитись з Яною Бей.
Цікаво, хто стане наступним гостем програми?
Дивіться далі! А з вами були ми, я, Софія Вагін та моя найкраща подруга Елеонора Рікота. Па-па!